Щоденник ДДА, двадцять друге листопада. Тринадцята риса. Алкоголізм – це сімейне захворювання. Ми стали параалкоголіками співзалежними і перейняли особливості цієї хвороби, навіть якщо самі не вживали спиртне. Велика червона книга, сторінка п'ятсот вісімдесят вісім. Ми відчували себе остаточно з'їхавшими з глузду. Ми не могли побачити того, що відбувається з нами, бо були надзвичайно зосереджені на тому, щоб контролювати інших людей і жити їхніми почуттями замість них самих. Або, можливо, ми намагалися пригнічувати інших людей, бо не хотіли нічого бачити або чути про почуття, які принесли б нам незручності. Це був нескінченний цикл байдужості до себе і своєї внутрішньої дитини. Але ми звикли до цього, не знаючи кращого прикладу. Потім одного разу ми знайшли ДДА. Поступово ми навчилися дозволяти собі бути присутніми тут і зараз у своєму житті. Це було нелегко. Ми спостерігали, як наші спонсори та інші більш емоційно тверезі люди демонстрували приклад того, як виглядають зміни. Ми поглинали це в себе. Це було найкращою освітою, яку тільки отримували в своєму житті. Кращою, ніж усе, чого ми навчилися або могли навчитися в школі. Ми знайшли щось, що могло б по-справжньому змінити світ. Коли ми попрощалися із своєю манією величі, то побачили, що могли б себе змінити, якби були готові. Ми нарешті почали усвідомлювати і вірити, що ми безсилі в контролі над іншими людьми і їх вибором. Це було неабияким полегшенням. Сьогодні я буду виконувати свою частину роботи і дозволю іншим самим піклуватися про себе. Я буду ухилятися від спроб втягнути мене назад у цей нескінченний цикл дисфункцій, з якого я вийшов.